Мене звуть Аліна, мені дев'ятнадцять років. Зараз навчаюсь в університеті на графічного дизайнера. Почала третій курс і зараз ще підробляю баристою і на півставки флористом. В Запоріжжі життя було досить шумне і швидке. Займалася, чим займалася. Ходила в університет до початку війни, тільки вступила на перший курс. Ще навіть толком не встигла повчитись в університеті. Просто жила життя. Не працювала, тільки ходила в університет. Якщо чесно, життя до коронавірусу взагалі <laughs> майже не пам'ятається. Таке враження, що його якось трошки підтерло в пам'яті. двадцять четвертого лютого я мала йти в університет. В мене була друга пара, тому я не мала прокидатись рано, але мене розбудила бабуся. Тоді ми були разом в квартирі. Мене розбудила бабуся і каже, що у нас літають тут винищувачі за вікном. Каже, що почалася війна, що президент оголосив, що в країні почалася війна. І, якщо чесно, перший час я взагалі не розуміла, що відбувається. Мені було дуже складно повірити в те, що взагалі таке можливо, що в такому прогресивному часі можливо така жорстока війна. І перший час було дуже страшно. До того моменту, як я переїхала, життя було дуже складним, тому що ми постійно переїжджали з квартири на квартиру, рухалися по місту, то збиралися всією родиною, то знов роз'їжджалися. Не було ніякої конкретики, всім було дуже страшно, і ми прокидалися по дванадцять разів за ніч, по десять разів за ніч бігали в сховище або, в принципі, там ночували. Тобто до того, як я поїхала, там було важко. Але з часом звиклося і якось трошки спокійніше жилось. Вже не так сприймалось все гостро. В Мукачево я переїхала, тому що тоді була череда якихось дуже сильних обстрілів. В Запоріжжі було дуже небезпечно, і це дуже впливало на мене, на мій психічний стан, на мій фізичний стан. І це відображалось і на навчанні, і на тому, як я спілкувалася з людьми. І моя родина вирішила, що мені піде на пользу змінити місце проживання хоча б на деякий час, щоб успішно закрити сесію, тому що все ж таки навчання нікуди не зникло, ми все ще навчалися в університеті, хоча й вже і дистанційно. Потім з Мукачева я повернулася в Запоріжжя, тому що я здала сесію і Не бачила більше сенсу, в принципі, там залишатися. Хотілося повернутися додому, тому що вся моя родина, всі мої друзі, вони були в Запоріжжі весь цей час, і мені було дуже самотньо там знаходитись, тим паче, що навчання закінчилось, до цього воно якось хоча б відволікало, давало мені якусь зайнятість. А після того, як воно закінчилося, то хотілося повернутися додому. Я повернулася з Запоріжжя, і літо там пройшло плюс-мінус спокійно. Іноді, звісно, були обстріли, було багато тривог, але в цілому жити було можна. До цього, на жаль, звикають люди. Але потім знов почалось навчання. Вересень пройшов досить спокійно, але потім наступного місяця відбувся, напевно, найстрашніший обстріл за все моє життя. Було дуже страшно, тому що тоді ми були всі разом вдома. Це був вихідний, до нас приїхала мама, бабуся, мама і я, ми були разом вдома. І вночі знов пролунала тривога. Ми, як завжди, пішли в коридор, тому що іноді ми там навіть спали, щоб було зручніше, тому що бігати по дванадцять разів за ніч ніхто не хоче. Ми пішли в коридор, я забрала свою кішку, і спочатку було чутно вибухи десь далеко, але мені здається, що з кожною хвилиною вони ставали все ближче і ближче, і вони просто не закінчувалися. Їх було десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, і це е, наближалося і наближалося. І просто в якийсь момент мені здалося, що цю ніч ми не переживемо. Я почала молитися до Бога, щоб він якось зберіг нас. Було дуже страшно, тому що потім, як виявилося, найближчий приліт відбувся десь десять хвилин від мого будинку йти, якщо пішки. Тобто це дуже близько до нас. Ту ніч померло дуже багато людей. Це Бог зберіг нас, тому що нас це ніяк не торкнулося. Я почала замислюватися, в принципі, про Бога в підлітковому, напевно, віці. Десь, напевно, в років тринадцять я просто почала задавати собі якісь питання, на які хотілося дізнати відповідь, але було незрозуміло і важко знайти людину, яка була більш обізнана в цьому питанні, аніж я. Шукати Бога – це добре, але краще, коли в тебе є хоча б хтось, до кого ти можеш звернутися з порадою або з питанням. І мені було ніяково говорити про це з родиною, з друзями, тому що е, це в колі мого спілкування було досить розповсюджено. І тому ці питання якби залишались лише між мною і Богом. Навіть якщо я запитувала щось бабусю або маму, або когось з друзів, то на ці питання не було конкретних відповідей. Після того, як пройшла ця ніч, ця страшна ніч, яку ми думали, що ми не переживемо з родиною, на наступний ранок буквально мама купила мені квитки в Кіцмань. Вона відправила мене до нашої знайомої, Я майже не знала цю жінку, і я не знала, куди я буду їхати, наскільки, навіщо і взагалі чи повернусь я назад. Родина, друзі, знову ж таки, вони всі лишилися в Запоріжжі. Поки я їхала в Кіцмань, немає прямого потягу з Запоріжжя до Чернівців, тому мені е, потрібно було їхати з пересадкою спочатку до Тернополя, а звідти вже до Кіцманя. Я їхала в потязі і познайомилася з одним хлопцем, е, який, як виявилося, був адвентистом і який, напевно, став найбільшим провідником для мене в житті до Бога. Він, можна навіть сказати, і познайомив мене зі справжнім Богом, такий, як він є, таким люблячим батьком, розуміючим і тим, хто жертвує заради нас, грішних людей, усім, чим має. Він привів мене в церкву. Перший мій похід в церкву був дуже хвилюючим, тому що там в той момент було дуже багато людей. Це був захід, але враження після першого походу туди в мене залишились дуже приємні. Я уявляла, напевно, якось їх інакше. Можливо, це для мене взагалі був якийсь окремий вид людей, християни, віруючі, релігійні люди, але всі були такими відкритими, щирими, всі були дуже дружелюбними. Напевно, це були марні очікування, тому що, можливо, я себе налаштовувала так, але вони не справдилися, тому що я впевнилась в тому, що я хочу туди повернутися. З часом я почала ходити в церкву. Певно, це було те, чого мені дуже не вистачало в житті. Місце, де можна знайти спокій, де можна поспілкуватися з людьми, які знають більше за тебе, які тебе можуть навчити, тобі можуть розповісти. І це мене дуже заспокоїло. Відвідування церкви, пізнання Бога – це річ, яка зробила з мене трохи іншу людину. З часом я зрозуміла, що я хочу прийняти хрещення. Мій пастор повідомив мене, що ось такого-то числа, такого-то місяця буде проводитися хрещення, і хто хоче прийняти участь в ньому. Це було досить довге вагання, але я звернулася до Бога з порадою, чи час, чи ще рано. Треба було почути від нього саме, що він думає на цей рахунок. І мені здається, я отримала відповідь, і місяці в квітні Я хрестилася. Просто коли ти е, слухаєш е, про те, що для тебе зробив Бог, для тебе, не для когось, а особисто для тебе, щоб ти зараз жив так, як ти живеш, це дуже вражає. Ніколи про це не задумувалась, коли жила своїм життям, але навіть якщо ти самотній, в тебе все одно є той, хто тебе любить настільки, що готов за тебе померти. Ось, напевно, ця думка була головною для мене, тому що, ну, як я можу не прийти до Бога, який мене так сильно любить, до батька, який готовий віддати все за своїх дітей. Взагалі, це, напевно, чудо те, як Бог <laughs> склав моє життя, те, як воно склалося зараз. Люди дуже сильно повпливали на моє рішення взагалі хреститися, тому що я бачила їх, бачила людей, які прийняли Бога, які живуть цим, і я розуміла, що це, це дуже хороші люди, що я хочу бути серед їх числа. Хочу побажати глядачам молитись, тому що Бог відповідає на наші молитви, Він нас чує, і нам треба покладатися на нього, але не забувати про те, що ми маємо робити все своїми силами. Якщо Бог нам допоможе, ми все зможемо.